Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную дуже просту та швидку у приготовленні страву – мариновані опеньки на зиму. Для приготування нам потрібно взяти свіжі опеньки. Як бачите, у мене їх дуже багато, тож гриби треба ретельно перебрати та відсортувати за розміром. Я їх перебрала, відділила від деяких капелюшки та ніжки, залила водою з сіллю і залишила на цілу ніч. Вранці їх промию і буду варити. Робити це потрібно 20-30 хвилин, а потім зцідити. Знову промити у воді і зцідити. 1,5 кг опеньків заливаємо такою ж кількістю води 1,5 літрами. Додаємо декілька лаврових листків, 1 чайну ложку змішаного перцю горошком, 2 сушені гвоздики, 3 столових ложки солі, 1,5 столових ложок цукру, 150 мл 9% оцту. Далі ставимо каструлю з опеньками на вогонь і доводимо до кипіння при помішуванні. Після закипання гриби потрібно кип'ятити 10 хвилин. Далі наливаємо їх у стерилізовані баночки. Я стерилізувала їх у духовій шафі, але можна і класичним способом на пару. Слідкуйте за тим, щоб у банку потрапили як гриби, так і рідина. Після цього закручуємо їх стерилізованими кришками. Перевертати банки з опеньками не обов'язково, але якщо перевернете, нічого поганого не станеться. Це ваш вибір. Накриваємо нашу консервацію товстим рушником і залишаємо до повного охолодження. Далі треба зберігати мариновані опеньки у темному прохолодному місці. Я щиро раджу приготувати мариновані опеньки найближчим часом. Це відмінна закуска на святковий та повсякденний стіл. Також мариновані опеньки чудово пасують до гарячих страв, наприклад, картопляного пюре з м'ясною підливкою. Вони можуть входити й до складного гарніру разом з овочами. Якщо ви не знаєте, що приготувати на стіл, коли гості вже на порозі, то консервовані опеньки завжди прийдуть на допомогу господині. Під відео, як завжди, я залишу грамовки з розрахунком на 1 та 1,5 літра маринаду.
Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.